Всім доброго ранку. Яка в кого погода? Ми лягали, був морозець. Дивіться, яке накидало. Яке накидало. Йдемо напувати нашого кокосика-горувальника, а воно сипле і сипле без перестанку.
Іди, подивись. На світ білий йти, як хочеш.
<laughs> З хати в хату.
Хати в хату.
Воно як манка сипе. Ну що це таке? Ну що це таке? Знову це от кидать, щоб виїхати на пошту хоча б.
Ну, куди ти біжиш?
Замело. Треба. Тихьона, куди тобі треба? Треба? Так може <laughs> назад просто треба. Назад треба, в теплу хату біжи. Ну, Тихьон це в нас мисливець. Я щойно вийшла. О, закрию. А тут уже оті пташки, що їдять виноград. Так що Тихьон це у нас мисливець, він знаний мисливець. Буся ще спить. Так, до 8 в нас світло є. Вчора цілий день на гавах і спецгавах. <laughs> Ой, дивіться, плитка ж тут була чиста позавчора. Нападало дуже гарно, дуже високо. Та-та-та. Нічого собі. Нічого собі. Де Васька? Де Василь? Пішов кудись. Випустили усіх, кудись побіг. Добре, що є світло до 8-ї. Ну, майже 8-ї ми вже повичищали в ягнят. Вчора оцього гребеня не було. Щоб ви розуміли, він мені вище пояса. Отак намело. Курі ще закриті. Оце таке намело. І вівці ті там закриті, бо куди пускать? По чому їм бігти? Що робиться ось? Щось робиться. Я йду по сіно. Щось у мене немає відчуття, що попереду якась весна там думає десь іти. Коли вона думає? У квітні йти чи в травні? Судячи по попередніх двох травнях, то і в травні весни немає, одні заморозки суцільні. Варвара, я не розумію суті твоєї претензії. Тобі сіно не таке, ось я принесла. Файне сіно. Спробуй.
Вчора я її дивилася, дітки чи дитинка. Ну, думаю, що двоє, троє мені не треба. Ворушаться в животику і вим'ячко росте. Ой, аби ви знали, який на дворі Армагеддон. Милота оця. Он мій кокосик ходить. Водички хочете? Зараз, зараз оформимо, зараз. Всі живі, тих двох годує. Якби не годувала, не росли б і мекали, вони б уже зачахли. 12 лютого вони народжені, ця трійня. Що, кокосик? <laughs> Ти вже попив. Оце таке. Титані ще не топили. Свинота, доїдайте, доїдайте, не треба мені. Коти за ніч щось трошки поїли. Тут, он дивіться. Ну, тут діло гарно йде. Закусюють соломкою. Ред. А, то сіно в тебе в роті. Ох, яке смачне, овес. Учися, вчися жувати. Мама також їсть. Он приблуда, він же Васька, ходить, мітить усе. Кс-кс-кс-кс. Мрр, мрр. Синички снідають. Там на вікні хтось вмивається. Риженький. Боже, який снігопад. Скільки намете. Але, по-моєму, я чула звук трактора, дорога вже горниться. Я з самого дитинства люблю фільм «Приморський бульвар». Хто не дивився, раджу передивитися. І там така фраза була: «Ми вам цього не заказували». Так от це точно про нашу погоду. Ну, внутрішня дитина, то, звичайно, зараз бігає босими ножками і рада. Але доросла людина цьому не рада, не дуже. Туї он знов засипає. Що оце робиться? Подивіться. Це просто зелений, <laughs> білий рій.
У мене вчора була в пральній машинці функція замочування, бо ввечері нам дали світло, коли вимкнули спецаварійні і аварійні, дали світло на 30 хвилин. І все, сказали до побачення. <laughs> А потім уже пізно-пізно вночі достірувала машинка. Тому я не розумію, навіщо купувати наворочені пральні машинки з різними функціями, коли в неї функція одна. Зараза, стирай швидше, бо зараз світло вимкнуть. Ну я ж права, права. Зараз аби що пошвидше. Поки було світло, мама піцу наготувала, товстеньку таку ми любимо, не на півпальчика товщиною. І вона вже спеклася зверху, зараз моцарели потерла. І на чуть-чуть ставлю в духовку. Вона вже он розтає, моцарела. Буся в шоці. Просто в шоці. Розкидали доріжки, їх знов замітає. Бусюнь, далеко не піде мені. <laughs> Він не любить ні снігу, ні вітру. Замело все. Тихйончик ходить в нас, мисливець. То ще той мисливець. Тихйона, Тихйон, Тихйона, Тихйона. Кс-кс-кс-кс-кс. Тихйона, Тихйона. Пішов, не мішай полювати. Ми підемо у дров'яник сходимо, да, Бусічка? Курочки, ви теж в шоці? <laughs> Вас і не випускали, бо нікуди йти. Вітер, пішли, пішли, хоч у сінник сходиш, хоч травки розімнеш, господи. Що ж робить? Тут уже замело, тут уже <laughs> замело дороги. Пішли, ну полізеш як-небудь, пішли. Ой. Ось бачиш, коти бігали, Тихіон бігав. Замело ось дорогу, вже нема. Давай я тебе на руках однесу. Давай. А, ти сам? Ну сам так сам. Що ж робить? Трошки сюди замітає, ну тут сіно вже далеченько одибране. Заходь, зайчик, заходь, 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 заходь. Так, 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 застрибуй. Ой, ой, боже. Ой, боже. О, до сіна тут не долітає сніг. Ой. До сіна тут так і не долітає. Ото туди заліта і все.
Ой, це погода. Оце так погода. Ну що, Бусічка? Що, тут якісь котики ходили? Ходили, каже, вчора й Булочка приходив. Бігають всякі коти. Весна у котів. Так бігають. О, так, сходи, походи там, понюхай. Це твоє любиме заняття. Все обнюхати. Обробила його від бліх. Він у мене дуже тяжко переносить. Дуже. Навіть одна блоха, дві появилося, і це вже для нього. І що я помітила за все своє життя <laughs> котячої мами, є такі коти, на яких навіть блохи не сідають. Ну, якось, ну не знаю, не заводяться. А є ось такі, як Буся, він дуже до цього чутливий. І 2 роки так тому у нас, більше трошки 2 років тому у нас була така пошесть, що я не знаю, нічого йому не помагало. І купала. І єдине, що нам допомогло, це краплі Мегастоп. Ну, я якось прозівала. В мене було дві ампулки, я їх використала. Чи одну використала, але другу я щось не знайшла. Знайшла інші. Котам брала. У мене щось там не вистачало мегастопу, то я... А, оце я згадала, не вистачало у мене на всіх мегастопу, я взяла там кілька ампулок. А це якось я забула. Ну, обробила тим препаратом, не знаю, який там препарат, не пам'ятаю. На ампулці не написано, а так я забула. А так мегастоп дуже нам тоді допоміг, тому що нічого не помагало. І плюс ще обробила усі поверхні, де він спить, де він ходить, кругом ліжка, все оце спеціальним препаратом, щоб ніде вони у щілинки нікуди не позалазили і таким чином через 2 дні не вилізли і знову на ньому не стрибали. Тому завжди, ото поміть, ну, куди ж без цього. <laughs> Ну, чутливий він, дуже чутливий. Угу, дуже ти ніжний. Витягла йому м'язка. Тихьоне, ми тут. Де ти там м'явкаєш? Тихьоне? Що, не дойдеш до нас? Замело? Он іде. Тихьон, ми тут. Іди до нас. Не краще було б оце в хаті. М? Ух. Ух. <laughs> Жирі.
Оце таке. Всі попорані. Василь у кухні, бо вийшов із сараю і хто зна, де він дівся. Ходив десь. А це там у кухню закрили, бо сарай уже закритий одіялом. Там йому їсти поставили й воду. Зараз будуть жирі. Своє. Буся Василя ще не бачив. А це, дивлюся, ще якийсь по двору біг. Ну, то місцевий, цього я знаю. По розкрасу ми бачили це. Цього кота, чи то кішка, чи то кіт. Кіт, напевно. Ну, ми його бачили. Це тут чийся із людей місцевий прибіг до наших знайомиться. А так Буся ще не бачив чорного. Ну, звичайно, що вони миритися не будуть. Згадайте Булочку, які відносини з Булочкою. Такі ж відносини у Бусі і з іншими котами, які тут живуть у людей, які є коти. Тому дружби ніякої не буде. Е, Бусічка? Не буде дружби? Ну що, підемо додомку? <laughs> Я витягла, там м'ясо розтає твоє, що я порізала спеціально. Ох, який ти красень у мене. Ти вже трусишся. Двічі сьогодні приходив під одіяло вночі спать. Холодно йому. <laughs> Ну, хто нас давно дивиться, знає, що Буся мерзляк. Шерсть у нього гарна, довга. І, здавалося б, наче й густенька на перший погляд, але мерзляк. А можливо, мерзляк тому, що він у мене з дитинства у парниковому ефекті живе. Він живе в хаті. Він ніколи, ну, отам місяць-півтора, поки він народився, але це ж було літо, липень місяць. У серпні вже Сара його принесла на постійне місце життя, і він був у хаті постійно. Ми тут на цьому дворі перед тим, як переїхати, робили ремонт і все таке. І він на вулиці там не був, він з мамкою був завжди в приміщенні. І от ми сюди переїхали, він постійно був у приміщенні. Він у липні народився, в лютому я його вперше випустила на двір, щоб він трошечки гуляв. Ходив він без поводка під моїм наглядом, а потім став цікавитися іншим світом і щоб не втік. Так, Бусічка, щоб не втік, в кінці липня, це вже майже трошки більше року йому було, я купила шлею, і ми навчилися ходити в шлеї. Так що Бусі буде ось у липні 10 років і 9 з них він буде ходити вже в шлеї. Тому він не знає. Він не знає, що таке ніч провести на дворі, в холоді, в голоді, у вітру. Він зараз походив, мокренький там, намочив його дощик, чи лапки мокренькі, чи грязненькі. Грязненькі лапки це помиють, у ванну заберуть. І все, він у теплій хаті. Так, Буся? І він у теплій хаті. Так само він не знає голоду. Ах, яка в нього шикарна, яка у тебе шаль, так можна сказати. Ох і шаль. Ну, добренько, будемо ми якось йти додому. Все йде потихеньку. Підплітаю дещо на замовлення. І є ідеї, що сплести ще. Буде дуже гарний набір із підвісних кашпо. Сподіваюся, в мене вийде такий візерунок, така красота. Якраз і кольори в мене є підходящі ротангу. Тому ми вам цього не замовляли. Да, Бусічка? Страшна погода, да? Ти ж мене. Ти ж моє сонечко. Тихьона тут наш мисливець. О, так. Всім гарного дня. Мама в мене замісила хліб, буде пекти в грубі в духовці, тому що на світло немає надії. Ще чула, що щось проскакували слова про пиріжки. Також буде пекти в духовці в грубі. Але вишні вже з підвала витягла. А я питаю, це можна вишні вже покушатися на них? <laughs> Вона каже, можна, але тільки залишить мені на пиріжки. Так що я буду щось плести. Ця погода наших планів не міняє. Вітерець. Ай, що значить молоденьке? Давай, стрип. Ой. Всім, всім гарного дня. Кажи, Бусічка. Ух, який носик.